Можливо, хтось помилково думає, що гаряча вода сприяє кращому очищенню шкіри голови, але це не так. Дуже гаряча температура води може пересушувати шкіру голови, викликати свербіж, підвищення чутливості шкіри голови. Мийте голову водою помірної температури, а змивайте волосся по довжині прохолодною водою. Після миття голови просушіть волосся рушником, видаліть зайву вологу і тільки після того наносьте маску чи кондиціонер. Насправді на гребінці накопичується велика кількість бруду та шкірного сала. Відповідно, розчісуючи волосся, ми можемо переносити забруднення з гребінця на шкіру голови. Шампунь виконує дуже важливу функцію, а саме очищення шкіри голови. Для ретельного очищення намилюйте шампунем шкіру голови двічі. Пам'ятайте, що температура сушіння дуже важлива і ми повинні вибирати помірні температури, а також рекомендовано, щоб фен був якісним і сушив наше волосся потоком повітря, а не надто гарячою температурою.